Ітан Вінтерс — хлопець, який просто хотів жити, а отримав хоррор-квест на виживання. Минуло кілька років після сьомої частини, як раптом тук-тук, це Кріс Редфілд вивалює двері і кулемет. Звичайний вечір з друзями. Доньку Роуз викрадають, Ітан опиняється в селі, де кожен мешканець або мутант, або ще більший мутант. Леді Дімітреску, двометрова вайфу-вампірка з манікюром, який вбиває. Потім лялькарка з психозом, рибний мужик, фабрика термінаторів і лорд Гайзенберг, який влаштовує металевий Медмакс. Ітан збирає фрагменти доньки, буквально. Це як збери конструктор, якщо конструктор твоя дитина. Кожна битва — втрата кінцівки. Ітан вже не герой, він ходячий резерв органів. Але він тримається, бо він тато. Фінал, самопожертва, сльози, Кріс із лицем провини і маленька Роуз. Десь у майбутньому з потенціалом на Resident Evil X-Men. Пиши в коменти, кого Ітан зустріне у дев'ятій частині. Або просто постав вподобайку за його бідні пальці.